Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні можна було б назвати це відео влогом про пересадку двох рослин, літопсів та драцени, тому що я потратила в цілий день на те, щоб їх пересадити. Спочатку я поїхала в Епіцентр, полюбувалася красою, зрозуміла, що я бідна, як церковна миша, що мені треба більше грошей для цієї всієї краси, особливо для великих рослин. Боже, дивіться, яка аглаонема шикарна. Ну і моя мрія бонсай. Боже, мрію тільки не можу. А приїхала я за горшочками.
І так, мої покупочки. Опора. Буде опора для моєї маленької монстерки, в якої вже два листочка. Один горщик для драцени і один для літопсів. І ще в квітковому магазині придбала дренаж. Це звичайний керамзит.
Щоб не насмітити, я застелила підлогу на балконі пакетом АТБ розрізаним. Розпочнемо пересадку з літопсів. І, до речі, <laughs> як би це не було іронічно, я купила саме в АТБ ці маленькі прекрасні сукуленти, які схожі на живе каміннячко. Намагалась знайти до них декор, але не знайшла, тож він з'явиться біля них з часом, поки вони якраз приймуться, все буде добре. Тож достаємо їх із горщика. Ґрунт внизу був вологий, так як я їх замочувала. Зараз будемо максимально їх звільняти від цього ґрунту. З одного горщика у нас вийшло 9 штучок, я їх максимально обережно розділила, і ми бачимо, що в основному в них малесенька коренева система. А горщик я обрала для них завеликий. Отже, що ми будемо робити в даній ситуації, враховуючи, що ці рослинки не можуть витримати залив, перелив і взагалі дуже важко це переносять. До речі, ґрунт до них підібраний правильно. Тут багато камінців, тут багато різного кори, торфу, багато корінців, майже немає ґрунту. І ґрунт взагалі легенький, він не влагойомкий. Я подумаю, можливо, я навіть використаю цей же ґрунт. Отже, що ми будемо робити для того, щоб не заливати цих красунчиків? Ми візьмемо дренаж і заповнимо ним більшу частину цього керамічного горщика. Просто так беремо і засипаємо всередину. Ось тепер, коли здається, що горщик майже повністю засипаний керамзитом, ми додамо сюди ґрунту. Отак, звичайний універсальний ґрунт розкладаю обережненько поверху.
Так, я додала звичайний універсальний ґрунт та зверху вирішила посипати його тим ґрунтом, який був в горшку разом із літопсами із самого початку. По ньому видно, що він підходить для них. Ґрунт спеціально для сукулентів та кактусів я не брала і не мішала по одній простій причині, бо вони ще малесенькі. І брати величезний пакет заради 9 маленьких літопсів я вважаю нераціональним. Тож почнемо саджати по горщику оцих маленьких красунчиків. Я візьму свій пальчик, зроблю отвір всередині для першого і самого великого літопса. Так, саджаємо його. Обережно, важко це робити одною рукою. Отже, ще робимо глибший, саджаємо і придавлюємо. Обережно з усіх сторін. Ось так, не пошкодивши кореневу систему. Так. І через секунду я вам покажу готовий результат.
Ось так чудово виглядає моє живе каміння. Далі на черзі у нас бідова драцена маргіната, яку я взяла по акції. І вона у нас була із шкідниками. По листочкам видно, що вони дуже-дуже сильно постраждали. І ті листочки, які найбільше постраждали, я буду обрізати. У мене залишиться саме цей зелененький вершочок, а ці всі листочки зараз я буду прибирати. Просто брати ножнички і відрізати десь отут. Я її обробила актарою. Отак виглядає обрізана драцена, залишиться тільки верх зелений салатовий. Ось цю частину зараз я буду обривати і дивитися, що там внизу. Можливо, навіть її прийдеться черенкануть і укорінить, бо я так бачу по одному листочку, що тут, мабуть, дуже-дуже багато проблем з нею, може навіть вона трошки загнилася. Бачимо, що стовбур не дуже гарного кольору, але він тверденький, з ним все добре. Зараз будемо знімати нижні листочки, коли витягнемо з горшка. А ось і момент істини. Дивіться, яка шикарна коренева система, не дивлячись на те, в якому поганому стані листя. Отже, її будемо саджати відразу в горщик. Зараз будемо прибирати лишній старий субстрат
І подивимось на голі корінці. Я прибрала максимум субстрату, що ми бачимо, драцена була сильно заглиблена. Оця частина була в ґрунті без кореневої системи. Отже, будемо її зараз саджати. Беру горщик, який я купила у Епіцентрі, і я зараз розумію, що він завеликий для цієї драцени. Якщо навіть я її просто покладу на дно, то в мене буде виглядати сам вершок. Можливо, я її заглиблю десь на отаку частину, щоб в мене вона отак виглядала з горшочка. Зараз покладемо на дно великий, доволі великий слой дренажа. Ось тепер, коли я поклала на дно дренаж, це він мене займає десь третю частину горшочка, я приміряю знову до цієї драцени цей горшочок. Для кореневої системи це буде якраз по ширині, і тепер, як я положила дренаж, і по висоті також він буде ідеально підходити. Тож будемо зараз укладати в ґрунт. Так, я виклала ґрунт, поставила на центр драцену. І тепер я ґрунт не утрамбовую. І тепер я, знаєте, про що думаю? Було б круто обсадити її по краях літопсами, але так як я їх уже відсадила в окремий горщик, то тут я викладу слой керамзиту просто для краси, просто бо мені так хочеться.
І ось така краса в кінці кінців у мене вийшла.
Даний спосіб пересадки підходить тим рослинам, для яких завеликий горщик. Тобто ви насипаєте багато керамзиту і менше ґрунту. Таким чином можна регулювати об'єм ґрунту в горшочку і дренажні отвори, дренажний слой. Отже, даним способом пересадки можна регулювати кількість ґрунту в горшочку, якщо ви вибираєте занадто великий горшочок для своїх маленьких ще рослинок. Тож, хай у вас вони не хворіють та ростуть. Гарного вам дня!